Sugar.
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 Tea.
Tea.
Coffee.
Кава.
Coffee.
Coffee.
My name is Anatoly.
My name is Anatoly. Чай. Tea. Tea.
Що ти там бурмочеш?
Tea. Я взагалі-то англійську вчу.
Welcome.
Ні.
Tea.
Tea.
А навіщо тобі? В магазині так всі все розуміють.
А якщо я туристів на вокзалі зустріну? Або мені доведеться в Лондон поїхати, як я буду спілкуватися з людьми?
Ну-ну, давай, давай. Лондон на тебе чекає.
Welcome.
Well, welcome.
Welcome. Welcome.
Знаєш, що я тобі скажу? Ти б краще б не заважала, а допомогла мені.
Help me.
Help me.
Help me.
Help me! Help me!
Ага, хелпа, хелпа.
Бляха-муха, йомойо.
Йо-моє. Аня, скажи мені, будь ласка, what is your name?
Що?
Кажу, скажи, what is your name?
Ти з мене знущаєшся?
Та я тобі серйозно скажу, ти скажи, а я відповім тобі.
Добре. What is your niece?
Та не ніс, а name.
Який ще name? Я взагалі з тобою українською говорити хочу.
Ну от, супер. With who тепер мені вчити?
Що ти сказав?
Я сказав with who. Це означає, з ким мені тепер вчити.
Якщо хтось почує за твій хур, то, боюсь, з нами і українською не захочуть говорити.
Аня, help me prepare a dinner.
Що? Яке ще припаре? Типа я припарена чи що?
Prepare dinner – це обід приготувати. Допоможи мені приготувати обід.
Ну йдем.
Принеси мені cucumber.
Що? Ти геть здурів? Яка ще какамба? Фу, аж апетит пропав щось готувати.
Cucumber! Це огірок.
А зразу нормально можна сказати?
Ну так ми ж з тобою англійську вчимо. Bring cucumber.
А ну скажи, ну як буде принеси сіль?
Ну, bring salt, salt, bring salt.
Непогано.
<laughs> Так я вчусь.
Так, давай на без твоїх какамбів. Швидше приготуємо, на сьогодні ще дуже багато роботи.
Аня!
Що ти хочеш?
Іди сюди, давай фільм подивимося.
О, клас, а що за фільм?
Та поняття немає, він же ж англійською.
Клас, дуже цікаво. Те саме, що німі фільми дивитися.
Not when they're in the middle of writing a book.
Знаєш, скільки я нових слів записав? Look, window, cat, girl. О, ще пару фільмів подивимося.
Ого, то ти прям Шекспір. Слухай, а як буде англійською "хочеш чаю, кохана"?
Зараз, зараз. Do you want tea, my love?
Да, хочу, хочу, іди мені зроби.
Зараз, зараз, зараз. One moment.
Ага.
I am handsome. Handsome. Handsome, handsome. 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 I am handsome.
Що ти там говориш?
Це означає, що я гарний.
О, вже сам собі компліменти робиш.
Чого зразу собі? You handsome.
Handsome, handsome. Краще б ти українською так мені частіше говорив.
Monthly planner. Sunday, Monday, Thursday, Wednesday, Thursday.
Слухай, то в тебе якісь не дні тижня, якісь японські імена?
Знаєш що, Ань, в таких справах потрібна перш за все практика. І тоді воно все потім налагодиться, оцей Sunday, воно. Я навчусь його правильно читати. Dog! Dog! Hello, dog! Are you hungry? Dog!
Знаєш, коханий, ти з ним українською не можеш спільну мову знайти, то ти з ним англійською вирішив поговорити?
Не hungry. Він не hungry. Ти twinkle little star, twinkle, twinkle, I wonder how I wonder what you are.
Дитячий садочок, група "Пеньочок". Оу, Толік! Ти в садочок вирішив повернутися?
Sky, twinkle. Який садочок, а, Аня, це класика.
Ти тихіше своєю класикою, щоб сусіди наші поліцію не викликали.
Слухай, тут слова дуже прості. Давай разом ми з тобою. <laughs> Ну, ти разом. Ну тут все дуже просто. Twinkle, twinkle, how I wonder what you are.
Не дочекаєшся.
Rainbow orange color, the color of the rainbow, rainbow, breaking down.
Ну що, багато вже вивчив?
Трошки вивчив. А що таке?
Давай, перевіримо твої знання. Так. Скажи мені, будь ласка, як буде яблуко?
An apple.
Добре, а як буде стіл?
A table.
Що? А ну, давай ну, ще раз подумай трохи.
A table.
Добре, а як буде кохання?
Love.
Ну, тепер ти точно можеш їхати в Лондон.
Та я, в принципі, і тебе з собою візьму.
Я ще до того рівня не доросла. Мені ще вчити і вчити ту англійську.
One for the day, and one for the little boy who lives down the lane.
Аня, дивись. My name is Толік.
My name is Ann.
Нічого собі, ти що, теж вчишся чи що?
Та що з тобою робити? Ти вчиш, і я буду.
Значить, скоро ми з тобою поїдемо в Лондон.
Ну-ну, лише собаку не забудь взяти, бо він у нас найкраще англійську знає.